Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас відвідати зимовий ліс. А скажіть, будь ласка, зимовий ліс який? Правильно, він засніжений, холодний, тихий. Ви тільки но погляньте, нас вже зустрічають лісові мешканці. Малята, а кого ви тут бачите? Так, зайця, вовка, лисицю та білку. Друзі, а як їх усіх назвати одним словом? Правильно, тварини. А які це тварини? Так, дикі. А чому їх називають дикі тварини? Це тому, малята, що вони живуть у лісі, самостійно будують собі житло, добувають їжу та дбають про себе. Друзі, скажіть, а заєць який? Він білий, пухнастий, швидкий, боягузкий. А білка яка? Вона маленька, руденька, пухнаста, працелюбна. Малята, лисиця яка? Руда, пухнаста, хижа, стрімка. А вовк який? Сірий, пухнастий, хижий, злий. А зараз давайте пограємо. Я буду демонструвати вам зображення різних частин тіла, а ви здогадайтесь, кому вони належать. Чий це хвіст? Так, це лисячий хвіст. А чиї вушка? Правильно, заячі вушка. А чиї це очі? Вовчі очі. Молодці, малята, ви добре впорались. Друзі, в усіх тварин є дитинчата. А чи знаєте ви їх назви? Ми зараз перевіримо. Скажіть, як називають дитинчат вовчиці? Правильно, вовченята. А дитинчат білочки? Так, більченята. А малюки зайчихи як звуться? Ну, звісно ж, зайченята. А як називають малюків лисиці?
Правильно, лисенята. Молодці, малята, із цим завданням ви дуже добре впорались. Друзі, нам з вами вже час прощатись із лісовими мешканцями та зимовим лісом. А на згадку про цю зустріч я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за цим QR-кодом. Виконавши завдання, зробіть скрін та надішліть його мені у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!